Да. Вітаю вас, дорогесенькі мої раки. А що в моїх раків? А у раків <clears throat> виконане бажання. Я щасливий. Дев'ятка кубків. Задоволення. Бажання здійснено, святкування, святини, крестини, родини. Це теж за круглим столом. Але це, я б сказала, все одно. Ви довго до цього йшли, отаке якесь, але воно от по відчуттю, я довго до цього йшов чи йшла, і нарешті я достиг. Знаєте, як отой пік побєди, але перемоги. Але я не можу сказати, що ви будете задоволені в повній мірі. Ну як, не то, що задоволені, просто, знаєте, як довго, довго йдеш до якоїсь мети, доходиш, і потім настає от те розуміння пустоти трішечки. Отаке якесь по відчуттю, наче свято з горчинкою. Оце буде таке якесь у вас, отаке по відчуттю, мені показали. Якось і свято, але якесь таке, знаєте, ну що, це і все, знаєте, якось отак. Давайте подивимося, причина. Ну, якась ілюзія, якась, а може і випивка, оце ж випивка може бути. Розвіяться якісь ілюзії, розвіяння ілюзій. Ну, знаєте, тайне стане явним. От, сюрприз може бути. Ви там на щось там сподівались на те, на те, на те. Можливо, вам там щось подарять, да, таке. Може, якесь дійсно до когось день народження. Може, а, ні, ну, не день народження. Тут, ну, якась може бути юбілей, да, якесь святкування якесь. І ви, наприклад, якась ілюзія, ви там щось сюрпризно, да, а воно раз і відкриється. Ну, ви задоволені будете, незважаючи на оце, що це може бути для вас якийсь сюрприз, але ви, незважаючи на це, ви будете все одно задоволені, ви будете в цій енергії щастя, виконане бажання. Да, оце із-за цього. Але якесь воно сюрпризне, я ж кажу, що оце і все, якесь отаке йде в голові, оце це і все, отак якось. Фінанси. Фінанси щось розстроїться з фінансів. А чого розстроїтесь? Причина, чому розстроїтесь? А що стабільність? Ну, якось, знаєте, зараз на даний момент немає. Ви все якось, можливо, гроші вкладені на майбутнє, можливо, впереді, можливо, вам, знаєте, як зараз немає, наприклад, а зарплата, пенсія, я не знаю, пособія, там, не знаю, воно трошки пізніше, да, буде, получите його, і воно достаток трошки позже. А якраз на цій неділі буде якось так трошки.